Саме українці бачать завершення війни? Чи вірять вони у дипломатичний шлях або покладаються лише на силу зброї? Що про це думають ті, хто щодня боронить країну? Дивіться саме зараз на Штаб.Інфо.
Ми повинні рухатися своїм шляхом. Тому ми вважаємо, що ті дії, які робить президент, він робить правильні дії, а ми повинні його підтримати в цьому напрямку.
Громадянам, військовим треба робити, що повинен робити. А що воно буде, то ми побачимо. То вже буде <clears throat> від нашої можливості щось зробити так, як ми це бачимо і зробимо.
Наразі закінчення не бачимо. Все, що наразі в інформаційному просторі є, воно, ну, я не знаю, наскільки можна його сприймати. Коли вже буде якийсь результат, тоді можна буде про щось говорити.
Наразі нам своє робити. Я не звертаю увагу особливо на перемовини, бо все одно, якщо зараз буде якесь перемир'я, то ми всі розуміємо, що війна повториться, продовжиться, точніше, за п'ять, може десять років. І буде гірше, можливо, навіть, ніж зараз. Тому нам своє робити.
Я не знаю, я знаю, що Україна переможе. Також я хочу, щоб всі наші військові, вони повернулись додому живими, здоровими, і ті, хто загиблі, щоб нам вдалося їх вшанувати, їх пам'ять.
Ну, пауза – це не кінець. Пауза – це пауза. А щоб завершення – ні, завершення не бачу і не відчуваю.
Поки дипломати шукають шляхи до завершення війни, в Оболонському районі Києва відкрили алею пам'яті. Тут увіковічені імена тих, хто віддав життя за Україну. Чи стане ця алея символом скорботи або нагадуванням про необхідність продовжувати боротьбу?
Саме головне – це зупинити зараз повномасштабну цю агресію, щоб хлопці наші не гинули. Нам треба в будь-якому випадку перегрупуватися, треба зібрати сили воєдино, да? Зробити певні зміни і тільки після того вже новими силами виступати на захист нашої держави. В нинішньому аспекті, який ми бачимо, на жаль, дуже багато високопосадовців не цінують те, що хлопці здобувають своєю силою, своєю кров'ю і своїми життями.
Я прийшов подивитися на своїх хлопців, які були під моїм командуванням. Частина фотокарток тут. Ось чому прийшов. Що треба робити? Не опускати руки, не зневірюватись. І робити своє. Немає однозначної відповіді на це питання. Нам потрібно вистояти і робити для цього все, що потрібно, щоб вистояти.
Побільше зброї, щоб могли хоч чимось захищати. Бо зараз з боєприпасами опять скрутне становище. Прошу, щоб побільше зброї було.
Можуть бути зміни, якщо побільше зброї і гарної зброї.
Воювати до перемоги. Поки ми не звільнимо нашу землю, будемо воювати.
Леонід Розенблюм, Віктор Коновалов. Спеціально для Штаб.Інфо.